До вашої уваги черговий випуск передачі «Лубенщина. Повернуті із небуття». Це цикл передач про видатних особистостей, чиє життя пов'язане з Лубенщиною і пам'ять про яких намагалася стерти радянська ідеологія. Сьогодні мова піде про велику людину, доля якої тісно пов'язана з нашим краєм. 150 років тому, 31 березня 1873 року, у селі Турівка Прилуцького повіту Полтавської губернії у родині сільського священника народився Микола Міхновський, адвокат, ідеолог самостійницької течії в українському русі початку ХХ століття. Микола Міхновський був нащадком старовинного козацького роду. Його батько знав чимало українських пісень, дум, чому навчив і сина. Навіть богослужіння тоді правив українською, незважаючи на дію Емського указу. Навчаючись на юридичному факультеті Київського університету Святого Володимира, Міхновський увійшов до таємної політичної організації «Братство Тарасівців». Нашому поколінню належить створити українську національну ідеологію для боротьби за визволення нації, для створення своєї держави. Так окреслив кредо Міхновський. Але в той час реалізувати ці ідеї братство не змогло. Більшість його членів були заарештовані та опинилися за ґратами. Він автор програмного документу Братства Тарасівців «Кредо молодого українця» та брошури «Самостійна Україна». Наприкінці 1901-го, на початку 1902 року Міхновський разом із братами Шеметами створив Українську народну партію, що проголосила своєю головною метою боротьбу за незалежність України. Він також був засновником часописів «Самостійна Україна», «Хлібороб», «Запоріжжя», «Слобожанщина», «Сніп». Як адвокат на судових процесах захищав борців із російським самодержавством. У 1906-1907 роках був серед захисників у справі так званої Лубенської республіки, за якою проходили його товариші брати Володимир і Микола Шемети. Незважаючи на шквал критики за свої радикальні погляди, Микола Міхновський наприкінці 1900 року у відповідь на заборону офіційної влади зробити надпис українською мовою на пам'ятнику Котляревському в Полтаві від імені тієї ж партії написав одвертий лист до міністра Сипягіна, який закінчувався словами: Українська нація мусить скинути панування чужинців, бо вони огиджують саму душу нації. Мусить добути собі свободу, хоч би захиталася ціла Росія. Мусить добути собі визволення з рабства національного та політичного, хоч би пролилися ріки крові. А та кров, що поллється, впаде, як народне прокляття на вашу голову, пане міністр, і на голови всіх гнобителів нашої нації. Він одним з перших почав відстоювати ідею формування власних збройних сил. І вже на початку Української революції 1917-1921 років Микола Міхновський заснував Український військовий клуб імені Павла Полуботка. Став одним з організаторів першого українського полку імені Хмельницького, член Українського генерального військового комітету. З 1917 року мешкав у Лубнах, був обраний Лубенським мировим суддею. Після встановлення більшовицької влади деякий час живе на Кубані, а 1924-го повернувся до Києва, де його відразу ж арештували органи ГПУ. Його розчаруванню не було меж. Поза досить вузьким колом своїх однодумців Міхновський залишався небажаним, незрозумілим і навіть небезпечним для новостановленої радянської влади. 3 травня 1924 року Миколу Міхновського знайшли повішеним у саду садиби свого друга Володимира Шемета. У передсмертній записці було таке: «Ніж вони мене, краще я сам себе». Поховали Миколу Міхновського на Байковому кладовищі. Віднедавна у Лубнах є вулиця Миколи Міхновського, колишня Поліни Осипенко. Небуття не торкнеться наших земляків, допоки ми їх пам'ятаємо.